Десятки тисяч людей під дощем вийшли на вулиці, щоб зустріти труну з тілом королеви Єлизавети Другої. Її привезли до Лондона, де відбудеться остання зупинка в Букінгемському палаці. Пізно ввечері катафалк повільно проїхав з аеропорту містом. Люди стояли на всьому шляху і кидали квіти.
I've never been so close to the Queen, and it's like one last goodbye, I guess.
Я ніколи не була так близько до королеви. Це як останнє прощання. Для мене це честь. Я хотіла висловити свою повагу. Я також привела одного із синів, щоб він міг це побачити. Це історія, і це викликає стільки емоцій. Я відчула, що ми справді маємо це зробити.
Yeah.
Я дуже рада, що змогла побачити труну з нею, бо ми дуже вдячні нашій дивовижній королеві.
Because
Це було потужно, мабуть, так це можна описати. Я шанувальник королівської родини, завжди любив королеву. Лишається тільки побажати Чарльзу успіхів, адже на нього покладено величезне завдання.
У Букінгемському палаці труну з тілом королеви зустрів король Чарльз третій і члени королівської родини. Єлизавета Друга померла восьмого вересня в замку Балморал у Шотландії. Їй було дев'яносто шість років. Після цього в країні оголосили десятиденну жалобу. Вона завершиться дев'ятнадцятого вересня державним похороном. Єлизавета Друга серед монархів Великої Британії правила найдовше, і її синові вже точно не вдасться побити цей рекорд, бо він зійшов на престол у віці сімдесяти трьох років.